Починаємо вивчати Закон України про правовий режим воєнного стану. Ну і зараз ми почнемо читати. Тут ввідна частина є, такий ввідний абзац. Можливо, щось прокоментуємо, ви пишіть свої думки в коментарях, якщо є такі думки і є про що написати. Так, читаємо. Цей закон визначає зміст правового режиму воєнного стану, порядок його введення та скасування, правові засади діяльності органів державної влади, військового командування, військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій в умовах воєнного стану, гарантії прав і свобод людини і громадянина та прав і законів, законних інтересів юридичних осіб. Ось така ввідна частина. Ну, я вважаю, що цікаво прочитати буде цей закон. Е, ну, не думаю, що потрібно його вивчати повністю. Е, але знати, орієнтуватись, хоч приблизно, це потрібно. Хоч щось десь почути, так? Тому починаємо. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал.